Так, друзі, всім привіт! У нас призив В Т К, і тут в рекомендованих є такі от е, прикольні герої. І є один новий герой. Ось цей от, е, не знаю, хто це, кабан. Е, Сюнь Шань Цзюнь. Цзюнь. Коротше, матюк. Е, середній понижає максимальне здоров'я ворогів е, і його сусідів на вісімсот. І хілить себе і своїх сусідів на вісімсот. Такі от жирні стати в нього на альфа розлімі. Е, талант, звісно, такий собі, але нічого, може бути. А він хілить себе і сусідів на вісімсот за чотири ходи, тобто по двісті кожен хід. Ну, досить непогано. І ще така от добавочка: ріже тим, що він понижає їм здоров'я, ріже ману генерацію на двадцять чотири відсотки і своїм дає плюс двадцять чотири до генерації мани. Непогано. Дуже навіть непогано. Ось. І ще тут Дяочань, Цао-Цао і так далі і тому подобне. У мене звідси немає нікого. Тільки ось ця от, да вона, оця Ванька. Вона єдина, хто в мене є з В Т К. Да, і давайте трошки попризиваємо. Почнемо з маленької розгрузочки. Так, призив number one Соня. Понятно. Дивимось далі. Далі в нас е- Лі. Ну, такий от чувачок. Три зірки, повільний, сто двадцять п'ять всім, призиває солдата, десять вісімнадцять. Ну, коротше, не знаю. Якийсь він непонятний, але ладно, хай буде. Думаю, після Кагана там може докачаю своїх червоних, там хто в мене ще є, не пам'ятаю. І може возьмуся за цього. Так, далі Гунар. <clears throat> Тоже таке собі задоволення. І що? Крутану ще я десяточку. Спробуємо. Бо бачив, сьогодні Мормон призивав, то в нього дві зразу там імператриця в нього випала і ще хтось, не пам'ятаю. А тут в мене така от шляпа. Прям говніще. Бородата Сонька.
Це прям, ну, жесть просто. О, ще один цей шнирім. Ну, такий от тігрик теж. Я ще читав про нього, але якийсь він такий. Тоже повільний, але він дебафер, це вже непогано. Я думаю, що оцього я качну. Спробуємо принаймні. Та, друзі, такий от був коротенький відос. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ссылка на донат буде в описі під відео. Всім до побачення.